Нас працює не так майже все. Насправді, найбільша проблема, вона все ж таки в ресурсі і невздатності держави відкрити рот і говорити як з дорослими про те, що держава не здатна надати те, що вона нібито нам гарантує.
Угу.
Да, в нас держава багато що декларує.
Так.
Всім і це, і це, і це, і це, особливо захисникам. Але ці декларації мають бути чимось підкріплені абсолютно матеріально. Кількістю місць, наявністю грошей, наявністю спеціалістів. Причому найбільша проблема в нас з молодшими спеціалістами.
Угу.
Не з вузькофаховими, а з молодшими спеціалістами. Тобто ті, хто фізично ручками буде доглядати цього важко пораненого. Тобто ми не маємо ресурсу, ми починаємо звертатись до комерційної складової, да, або до благодійників, або ще до когось. І тут в нас починають вилазити всі інші боки. Тому що немає сталих правил, як це має бути.
Угу.
Ну, тобто вони є, але вони, ми ж бачимо, що вони абсолютно не застосовані на практиці.